Так от дивіться, у кожній цифри є своя мова спілкування, мова кохання. І візьмемо, наприклад, п'ятірку і шістку. І п'ятірка – це завжди про відносини. Нехай у цих двох вони там є якісь партнерські відносини, будь-які. Так от, п'ятірка – це завжди про відносини. В неї на першому місці йде відносини. Тобто, що вона відносить і що їй <laughs> відносять. Почуття. Для неї важливе почуття. Так, звісно, з користю. Не в смислі користь, а в сенсі пользу приносити, щоб ці відносини, ця комунікація приносила якусь користь для світу. А для шістки у неї інша мова спілкування, мова кохання, для неї важливо матеріальний результат. Тому якщо у вас дружина чи чоловік шістка, то ви маєте знати, що для неї важливо, щоб було що помацати, щоб смачно годували, щось робили конкретне для неї, там, те, що можна потрогати. Для п'ятірки, звісно, також важливо, для кожної людини, для кожної цифри важливо, щоб щось для неї робили, да? Те, що їй потрібно. Але п'ятірка така, що може сказати, да, ти мені приготувала борщ, але він не смачний, бо ти до мене погано відносишся. Так, п'ятірка, вони дуже чутливі от саме до ставлення до них інших людей. Звісно, тут треба зазначити, що серед п'ятірок також є дуже різні, серед шісток, це треба, коли часом я чую колег-нумерологів, які дають загальні такі характеристики цифр, да, що ось всі п'ятірки такі, всі шістки такі, ні, в них є щось загальне, але конкретно про людину можна сказати, дивлячись на її матрицю. Так, повернемося до мови кохання. Так от, да, у п'ятірки мова кохання – це оце почуття, з яким ти робиш. Вона може навіть відмовитися від результатів, якщо це було зроблено там, з неповагою до неї, чи вона відчула, що там її не люблять. А для шістки це не так важливо. Для неї вже важливо саме результат. Не важливо, як там ти до мене ставишся, чи ти поважаєш, чи ні. Хоча ні, для шістки важлива повага. А от там більш такі почуття, Для шістки важлива повага, бо це професіонали вищого рівня. Але їм все-таки на перший план виходить це матеріальний результат, те, що можна помацати <laughs> в рамочку і на стінку. Ось докази твого кохання. Так, тому годуйте своїх шісток гарненько, смачно, вони люблять поїсти. Одягайте гарно, а своїх п'ятірочок і годуйте, і одягайте, але ще маєте говорити, як ви їх любите. <laughs> І це я до того, що у кожної цифри своя мова кохання. І часом ми говоримо своєю мовою, а інша, наш партнер нас не розуміє. І коли така, да, п'ятірка буде пред'являти претензії до шістки, що ти не так зі мною поводишся, мені не подобається, шістка не буде розуміти її. Бо вона, я щось роблю для тебе, ось конкретні результати. Але коли ми знаємо один про одного, а цифри нам в цьому радо допомагають, так, ми знаємо особливості, ми можемо допустити, що інший, він інший, і робити, давати людині те, що вона саме потребує. Звісно, це за умови, що обоє хочуть знайти, досягти порозуміння в своїх відносинах будь-яких, чи це партнерські відносини, там бізнес, чи... Да, п'ятірка не буде і в бізнесі брати участь, може, деякий час. Але якщо їй не сподобається відношення до неї, відносини між партнерами, то вона із бізнесу вигідного піде. Да, вони такі, ці п'ятірки. А так от до чого хтось підключився, і я відразу <laughs> збилася з думки. Ну, думка в тому, що у кожного є своя мова спілкування, мова кохання, в кожної цифри підсумкової. І якщо ми хочемо порозумітися більше, дізнатися один про одного, говорити тією мовою, такою, щоб нас зрозуміли, то приходьте, <laughs> цифри все розкажуть. Дякую. Пишіть відгуки. Дуже цікаво, чи є у вас знайомі шістки, чи були у вас такі люди, шістки, і ви можете підтвердити, що для них дуже важливо і смачно поїсти, <laughs> і гарно вдягнутися, і щоб це, ну, те, що можна потрогати.